Всім привіт! От, друзі, хочу сьогодні показати, поступило до мене замовлення від одної хорошої жіночки з Умані Ірини. Дерево сад вона хоче. Хоче на одному дереві зробити лунарію і фантастику. Лимон лунарію ви бачили, такий довгенький, а фантастика, бергамот, теж дуже цікавий сорт. Обійшов я все, обійшов я в себе всі, немає ні дикарів, нічого хорошого. Хотів на київському щепити, теж так само, все з плодами. І знайшов фемінело. От фемінело, бергамот. Він у нього дуже сильна точка росту, можна так сказати, він дуже гарно росте. І хочу на ньому щепити, вже гарний такий знайшов. Не жалко, зразу кажу, не жалко, бо хочу, щоб цій людині він плодоносив і все. Бо дерево сильне.
Скільки є гілочок ти маєш прививати?
Тут гілочок раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І от навіть можна на оцій сьомій зробити.
Ти будеш кожну прививати?
Кожну буду прививати. От вже нарізав матеріал, можна так сказати. Лунаріо. У нього такі листочки довгі.
Ніби як в цього, що в суп кидають.
Лаврушки, З нього можу зробити з цієї гілки три штучки.
да, да, да.
І от фантастика, бергамот. От фантастика, бергамот і фемінело. Бачите, зовсім різні листки. Ніби похожі. Ну, в фантастики дуже помалу він росте. А фемінело сильно росте. От хочу попробувати.
Росте бистро, але цвіте, навірно, не скоро, да?
2 роки. Около 2 років ще цвіту немає. Я вже був в них розстроївся, що вони не цвітуть. А сьогодні я вам покажу на вулиці. Я сьогодні обнаружив, що зацвіла, фемінело зацвіла.
В якому віці він цвіте?
Да, і ще й в якому віці, яке воно повинно бути дерево, щоб воно зацвіло. Кстати, дуже рідкісні сорти.
І вони дорогі, да, рахуються дорогими сортами.
Тепер ще третій сорт хочу сюди привити. Вона казала два сорта їй привити. Ну я їй прив'ю ще третій, а вона собі як захоче. Схоче, обріже. Це ж такий сорт, я його думав, що це Корубаро. Ну, от, або Корубаро, або Чинокіо. Два в одному. Це то, що я вам казав, такі сині побіги в нього були.
Листочки червоні, бордові.
Листочки такі бордові. То от я між цими сортами двома, ну, ще я поки нікому його не продавав і не рекламував його.
Хоче собі лише, Хоче.
да. Хоче лише, хоче. І взагалі, захоче дерево це в мене взяти, от, хай щасливо, тільки що привилося воно. Починаємо. Дивіться, що я йому роблю зразу. Зразу обрізаю його, хочу раз.
А ти всі чи може по одній будеш прививати?
Ні, я обріжу, це нічого страшного, я обріжу його тако. О, тако.
Зразу запах бергамота.
Да.
Тільки почав обрізати і зразу такий запашок бергамота. Трошки тут зйомка не дуже, але
А ти на вікно не знімай. Ти знімаєш на вікно і зйомка на вікно від вікна. Так. От я на оцих всіх
запах капітальний.
листки я повністю не буду всі обрізати. От оці листки, я їх лишу, деякі лишу, щоб дерево жило, бо дуже великий стрес воно получить, якщо я його зроблю лисим. Так, десь в мене була та лезвие, як завжди. О, я знайшов. Що, першим давайте прививаємо, ой, чуть-чуть нижче його опустити. Да, такою раз. Лунаріо. Я вам всім покажу, як я от таку посередині беру і в розщеп.
Муха на телефон сіла. <laughs> Такі мухи косючі зараз почалися, що це страшно.
Да я вже той листочок загубив, га? Алло. Так. І отако можна його з нього зробити три штучки. Обрізаєте, все підчищаєте, щоб у вас було все підчищено. Акуратно лезвію, щоб не розрізати пальці.
Пальця. Береться лезвія гостре, новеньке.
І зараз трудно, щоб зробити, щоб зараз його заточити. Ну, я за пару разів його заточу.
Не мав коли його щіпляти, але цієї ночі дуже сильний у нас лівень був.
Дуже сильний.
І вляло так, що прям ну, годину сильної грози, гроза була сильна. І вже сьогодні трошечки хвилинка вільна і
О, покажи, як я його зараз. О, щеп. І головне одну сторону. Ми його все. Бачите, як з цієї сторони. Я вже вам показував багато раз.
дуже не крути скоро, бо воно не камера не вспіває зловити.
Потім я надягну кульок. Рай, не торкай, десь акуратно. Бач?
Це я торкнула.
Да. Воно що все без замотки.
Замотуємо його. Тут, звісно, біля нього треба не спішити, помаленьку його.
Не спіши.
Я не спішу.
Прививаємо в кочегарці, того що в теплиці така жара, що дихнути невиносимо.
Да, в теплиці жарко.
Дуже парко на дворі, і оцей, прям не жарко, а парко, дихати нема чим. Ми вчора були в 7 годин, пів восьмого, у нас ще було 35 теплиць. Пів восьмого ще було 35 градусів. Бо раніше поливати немає, бо коріння горить, треба поливати вечором.
Дуже, дуже аж прямо гарячі горшки.
Угу. Земля гаряча, ти палець пхаю мацати, чи ну, чим влага є, а вона гаряча земля. В цей період треба якось... І зимою погано, бо холодно, і літом нам теж вічно не догодиш цим людям. <laughs> То, якщо жара, плачем, хочем холоду.
Да.
Якщо холодно, плачем, хочем жари.
Вот, хочу вам показати зараз ще. І навіть на такому я хочу зробити.
На маньоніму цьому.
Да, на маленькому хочу зробити. Привіщу його раз. У мене є маленький спеціально.
В нас є, де він, ми прививали були оце раніше, треба буде показати.
Такий.
І ти на такому маленькому привив кумкват, по-моєму, що тонесенький. Ну, такий як спічечка був. Ви знаєте, прийнявся. І зараз вже такий гарненький, прям вже.
Да, а він на тоненьких приймається.
Головне, треба під ці тоненькі і підобрати
Аво.
тоненьку прививочку, щоб було.
Да, посередині його раз. Щоб не розрізати нічого поганого. Багато хто навіть чув, що дивилися мої відео і вже щіпляють.
Пробують. <laughs>
Да вже і вже получалися вже. Отзиви були, що.
Ну да. Тут ніби нічого такого,
А о, Рая щіпляє.
да, складного, але теж получаю втерки кожен раз.
Так, що там тирки, бач?
То неправильно, то не так.
Не міг залізти. Ну нічого сложного.
Він каже, як ти так щіпляєш, і воно в тебе, каже, приймається.
Да, вона якось так по-халатному деколи щіпляє їх.
<laughs> І каже, як воно в тебе приймається? З хороших рук все приймається.
Ага, похвали мене себе губенька, да?
<laughs> Хто ж мене похвалить?
Ара мала прийде нам. Зробить тут.
Ну, немає часу, вона дідуся по курах водить там.
Ага.
По курах, по котах.
О, бачите? Тут трошки неудобно, але ми зробимо його. Там як вийде. Це я прививаю на цьому тоненькому. Оцей.
Карубару.
Да, карубару чи чинокіо.
Ну, казала Олексіна, що це Чінокіо ніби називається.
Ну, щось таке. Да.
Що вона купляла його як Чінокіо. Ніби назва у нього Чінокіо.
Будемо бачити.
Да.
Я поки його між двома назвами він у мене.
Може, щось спільне є, може.
Так, все. От є вже друга.
І цікава маленечка, тоненечка прививочка получилась.
Так, Рай, в мене ще лишилося раз, два, три, чотири, п'ять прививок.
Угу.
Ти поки став на паузу, йди займайся своїми справами, а я тебе покличу.
І потім покаже вам на красавця нині.
Да.
На силу дочекалася. <laughs>
Все, давай. Все, вот привив я. Вот дві гілки Фантастико бергамот. Три гілки верхніх. Раз, два, три верхніх лунарів. І от дві карубари. Дивіться, що я роблю. Я вливаю водичку і його повністю, цей вазон, засуваю разом з горшком в торбинку. Роблю йому парниковий ефект. А ти помідори принесла?
Да, це на вечеру нам.
Ох, яка помідора здорова.
Жовта хурма.
Да, класно.
Вже достигла, вже треба її вже з'їсти. Сьогодні маленьку пробувала, дуже солодка.
Роблять тако, роблять ще торбинки, чисто чіпляють на прививки. Я колись теж так робив. Ну, треба ватку ставити мокру. Дуже конденсат швидко тікає. А так мокра ринка, і конденсат не так швидко тікає, якщо воно повністю засуваєш його.
О, бачите, ніби аж зверху полявся дощик на листочки.
Так, що, резинку цією?
Знизу. А це треба, мабуть, щоб я тобі допомогла.
Ні, я візьму. Резинкою його чисто.
О.
І потім обов'язково дирочки.
Дирочки. Ти вже робиш, бо в нас жарко в теплиці.
Да, у нас жарко, я вже роблю.
Ти на дворі не ставиш.
Ні, він, кстати, цей лимон з двору. А я його хочу, щоб швидше прийнявся, то поставлю його в теплиці. Ну, поставлю його не на пряме сонце. Бо на прямому сонці він запариться в торбинці. А десь на пол, у нас там жарко. І все.
Ну, от. Будемо потім бачити результат. Дасть Бог, прийметься, все буде добре. Що, йдемо покажемо Фемінело, як зацвів?
Да, ходи. О, заходить мій хазяїн.
Господар.
У, господар. Каже, хазяїн не казати, а господар.
От дивіться, яке воно велике дерево. Це бергамот лимон. Да, да.
Фемінело, так? Дуже швидко росте.
Кстати, Олексіївна, привіт, це ваш лимон, що ви дали, величезний вже цей.
Бачите?
Вот.
Випустив квіточку.
Раз і два.
Дуже росте хорошо, да?
Дуже.
Ну, бистро
Але подивіться, в якому він віці росте. Це ж взагалі капець. Зараз піднесу.
цвете в якому возрасті.
Цвіте. Навіть не хочу його підносити, бо дуже, дуже великий. Так що на вікні, мені кажеться, його почти нереально вирощувати.
Хіба от такі мати, щоб на вулицю на літо виносити, якийсь полісадник, щось типу того.
Да. Або його дуже сильно обрізати.
Або мати якусь кімнату таку, типу, як тримають, як садок.
Так.
Бачите, він вирос. Ну, вони дуже ціняться, ці сорти бергамота. Навіть Кузьмук розказувала колись, правда, що вона й десь їх з Італії аж заказувала.
Чи? А от дивіться, він аж
Але вони дуже цвітуть пізно.
дуже пізно. Ну, считайте, таке дерево здорове, і от дві квіточки.
Подивіться, як він на дворі гарно відійшов.
Да, він такий був замучений, замориш, як Олексіївна казала.
Да, бо ми йому не мали місця в теплиці.
Такий замориш. Та й тут він зараз в якомусь такому місці я поставив його не дуже.
Ні, тут якраз прямі сонячні лучі на нього.
Да?
Подивіться, що робиться. Що в тебе тут? Ліс, тайга.
Ой, з інжиром треба щось рішати.
Я хотіла його прорвати, але ви розумієте, що тут треба вдівати рукавиці, носки, довгі штани, довгу кофту, бо ж тут на нього не залізеш, та ж попечеш всі руки і ноги.
І головне, що нема плодів.
Немає?
А вот, а ні, є, вон там я бачу. Бачите? А во, в самому низі.
Аж при самому. А я не покажу.
Я її сам не бачу.
Ай, десь там, десь там є, да, є.
Бачите? Тут треба його до нього завтра добратися.
Треба прорвати.
Може ти доберешся, я буду на роботі.
Да, я доберуся. Я вже мала, але все, руки не доходять. Треба, розумієте, тут треба вдіватися. Зараз так жарко, не можеш, щоб... Бо гола підеш, то капець буде. Це росом.
Просто зацвів.
А, дивіться, що в нас яка була втрата, як то кажуть.
Бачите, лисі?
Лисі. 4 штуки. Чи 5? Ні, 4, да, лисі.
Да, лисі.
Це Вітя лишив на 2 дня, треба було йому від'їхати.
І не впильнував хтось.
Да. А я просто хтось не поляв його. І за 2 дні повністю так посох, що листя скинув. Починає легенько відходити.
Але то вже не то пальто.
Але то вже не то. Так що пильнуйте, щоб не теж не засушити його. О, дивіться, що зробилося з нього. Все листя скинув. Але нічого, відходить помаленьку.
А ну я до тебе зараз прийду.
Давай.
Все, оббігла, вже забігаю в наш цей полісадь.
Сливка, а? Дивіться, яка сливка. Я достигати хочу.
Так, а ми зайшли сюди. От.
Грейпфрукт.
О, покажи грейпфрут. Дивіться, який плід вже. Ви представляєте собі? Я навіть не могла подумати, що таке може бути.
Кстати, один вже хотів пропадати, щось від...
Скільки він чіпив? 4 штуки.
Да, він чотири вчепив. Був п'ятий. Ну, п'ятий самий слабший був, він щось відпав, чи яблуко на нього впало.
І дерево маньонечки.
І я його розрізаю, а він всередині такий розоватий клас.
Я грейпфрут, правда?
Да, і грейпфрукт.
Бачите, на вулиці, які вони.
На вулиці набагато краще.
Ну, тут нема такої спеки, що ви в теплиці 40 градусів жари. О, абрикосу викинули сьогодні.
Да, от пеньок тільки на ньому.
Всохла абрикоса, вже буде місце для лимонів.
Та поставимо якогось лимона сюди.
А, о, бачите, тут
Так.
грейпфрут красавець. Я навіть не могла подумати, що таке маленьке дерево і може вчепити так.
Да. О, італійський мандарин. Тоже мандарини себе дуже на дворі люблять. От, квітне мандарин.
Бергамоти, бачите, полисіли, це вони пересушилися просто.
Алло, да. Костаньяро.
Костаняро.
Два штуки у мене є, і от вони самі швидше кинули.
Висох.
Не знаю, палки такі, може їх обрізати, щоб вони далі йшли.
Не поляли просто вовремя.
Дам бачити. Виноград бешений. А?
Угу.
Такий не
Рожевий, дуже солодкий.
солодкі, бджоли дуже його їдять.
Ось такі маленькі в нас тут ще. От, можна кожному таке собі вдома, якщо маєте частну хату, і просто їх виносити на літо на вулицю.
Да.
Вони люблять дуже. І до глухої осені можна їх тут тримати.
Все, погнали.
Да, йдемо далі щось будемо робити.
Все, до зустрічі.